Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Хочу вам показати такого лошука. Він є син стрийового коня лісого і син чорної кобили великої. Його мама тепер могла би продати. Лошук файний, але хоч худий, але розколений. Сильний лошук, копито має сильний. Ногу має десь 19-20. Лисину має гарну, цікаву таку, дуже йде до рукам. Діти його розпестили. Гриву має на два боки. Гарний лошук. Пострию коневі, то вже кінь, не огар. І син кобили Галки. Чорний, він у мене багато раз є на каналі. Подивіться, яка та кобила лощата дає. Гарний, гарний лошук, файний, спокійний, адекватний, не б'є, не кусає. Такий лошук у нас перенську. Не, лошук не продається, лишається собі. Дуже з руками йде, діти розпестили лошука. А що худий? Йому десь 7 або 8 місяців є. Гоу. Буде файний лошук. Що лошукові не бракує. Такий лисенький. Гарний лошук, спокійний, адекватний, не б'є, не кусає. Фест лошук. В ногах довгий, великий. Десь він має тепер метр 43, десь на лінійку висоти. Ходить по дуже великих конях, дуже великих. Кобила десь має під метр 70, тато десь має теж під метр 70. Такий лошук у нас перенську. Поки що ся не продає, лишається собі, а може ся колись і продасть. Оу. Адекватний, спокійний, б'є, не кусає. Нога десь, певно, вже з 20 є.
Такий лошук. Трохи худий, але піде навесні на пашу, зараз десь відпасе. Буде файно. Мама є, тато в Перегінську, сестра на Закірничному. І один брат його у Липовиці є, а то є. Ціла сімейка в наших краях його. Тато і мати, можна сказати, на одному подвір'ю. Файний жеребчик, файний. Ну що? Фест лошук. Копито має сильне, моцне. То ще лесну має таку криву. А хто собі таке любить. Файний. Коліна має грубе. Не є довгий, але він ще потягнеться.
Де, гайд, гайд. Ось сюди. Де? На. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.